Несподіване призначення. Бойовий генерал в ролі надзвичайного і повноважного посла. Що це може дати Україні і що стоїть за таким рішенням, розбирався Костянтин Павлов.
Несподівана відправка в Лондон.
І тут з'являється Залужний.
Чи стане залізний генерал лондонським денді?
Таку готовність можна протягом однієї телефонної розмови зрозуміти.
Чого очікують у Великій Британії від нового посла? Та які ризики нова професія несе для самого Залужного?
Там він як на долоні підсвічений.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний.
Якщо про відставку головнокомандувача Залужного розмови ходили давно, то от призначення його послом у Великій Британії українці сприйняли як грім серед ясного неба. Чому все сталося так стрімко? З якими проблемами зіштовхнеться бойовий генерал у дипломатичному тераріумі друзів? І що матиме з цього призначення Україна? Про все по черзі. Посла у Великій Британії, одного з найбільших союзників України у війні проти Росії, не було з липня минулого року.
Я вечеряв з групою британських інтелектуалів, і вони мені казали, що зараз найгірший момент для того, щоб не мати посла у Лондоні.
Станом на початок весни кандидатів було троє, і всі дуже зіркові, каже дипломат Олександр Щерба.
Знають, що він такий.
Один з них якраз Валерій Залужний.
От таке от обговорюється, вони кажуть, ну це було б прекрасно, якби дійсно людина такого рівня, але головне, як можна скоріше зараз.
Зазвичай ім'я нового посла оголошують, коли країна, куди його відправляють, надає так званий агреман. Це, по суті, дозвіл на роботу саме цьому послу.
Нам невідомо, коли саме надсилалося і чи взагалі надсилалося британській стороні інформація по Залужному, чи приймали вони її, чи реагували якимось чином.
Довгі дипломатичні перемовини обох зацікавлених сторін – це для мирного часу, але не тоді, коли посеред Європи континентальна війна. Тож питання могло бути вирішено одним дзвінком з Банкової 11 на Даунінг-стріт 10.
Важливо розуміти, чи є готовність прийняти цю людину, а таку готовність можна просто протягом однієї телефонної розмови зрозуміти. А вже коли папірець прийде, тоді прийде.
Поки папірець їде до Британії, давайте поглянемо, з якими складнощами може зіштовхнутися Валерій Залужний у Лондоні. Адже на полі бою він боксер суперважковаговик, а от із дипломатією поки у надлегкій вазі.
Паралельно треба пропрацьовувати наших біженців, нашу військову складову, нашу культурну дипломатію, нашу політичну дипломатію.
Дипломатія – це іноді мова жестів, натяків, вміння вчасно промовчати. Поки про згоду прийняти залізного генерала у якості посла Лондон мовчить. Але У день, коли заявили про призначення Валерія Залужного, в Києві перебував міністр оборони Великої Британії і навіть записав звернення серед розбитої російської техніки.
Якщо ми дозволимо, щоб демократичну країну захопив такий диктатор, як Путін, що це скаже про наші цінності, свободи та демократії?
Чи це не прямий натяк на те, чим власне буде займатися Залужний у Лондоні? Адже у нас дуже багато незакритих питань щодо військової допомоги.
Його війна продовжиться там. Він буде вибивати і фінансову допомогу, і будь-яку допомогу, і політичну підтримку, і переконувати, що там аж до того, що війська НАТО нічого страшного, якщо зайдуть і підтримують українську армію.
Тобто, чи буде він напряму командувати персе цим процесом? Сумніваюся. Але чи зробить він все можливе, щоб ці війська тут все-таки були? Отут точно так.
Як знищувати так звану другу армію світу? Саме ці дорогоцінні знання роблять з нього свого роду зірку, кажуть наші експерти.
Я думаю, що до нього туди в Лондон взагалі будуть приїжджати і з Німеччини, і з Франції, і він буде зустрічатися там. Він буде сидіти в Лондоні, а до нього будуть їздити на аудієнції.
Саме дипломатичного досвіду не вистачає залізному генералу, щоб розпочати не політичну кар'єру в Україні, а воєнну в Європі. Адже ніхто з багаточисельних генералів НАТО не керував мільйонною армією у континентальній війні.
Якщо цей напрямок очолить людина з унікальним військовим досвідом, яка ще й матиме тепер дипломатичні контакти, дипломатичний досвід, то це буде дуже і дуже успішний, скажімо так, розвиток подій для нас.
Нам будуть потрібні генерали, які зможуть розмовляти на одному рівні з НАТО.
Але крім світських вечорів, офіційних візитів та роздавання автографів, залізному генералу у метелику не слід забувати й про те, що Великобританія – вільна країна, і по ній вільно переміщуються росіяни.
Коли до тебе підходить людина з мікрофоном, ти дуже часто не знаєш, хто ця людина і взагалі що в неї в голові, чи це який-небудь черговий Вован і Лексус, розумієте?
Тож роботи в британських спецслужб тепер значно побільшає. І справа тут навіть не в нав'язливих російських пранкерах чи пропагандистах.
Це небезпечно, ну серйозно небезпечно. Якщо в Україні його б тут охороняли, і військові б не дали там нічого зробити, і спецслужби б охороняли там, то там він як на долоні підсвічений.
Але найбільший виклик для генерала Залужного в тому, що дипломатична служба по суті протилежність військової, на яку команду він спиратиметься у новому досвіді, чи вирішить взяти у помічники давніх соратників, приміром, перевіреного бойового побратима генерал-лейтенанта Шапталу, який теж зняв військову форму. Інтрига триває, принаймні допоки Україна чекає агреману від Великої Британії. Костянтин Павло, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.